О, класний парк. Дерева тут такі здорові, дуби. Дуби реально такі мощні. По триста-чотириста років їм. Там кабани живуть. Тут дядько сидить. Класно тут. Взагалі. Дерева дуже красиві тут. Дуже красивий парк. На халяву можна зайти і подивитися на оленів, козів, кабанів. Зараз буде кабан. По-любому зараз буде кабан. Ох, вони тут зрили територію. Конечно. Ох, рисак бігає вон зі своїми малими. Зараз я їм я їх заснімлю. Хатки їм поробили, кайфують вони. А тут такий парк, вообще кайф. Люди приходять просто посидіти. Ох. Кабани напуга... нашугалися мене. Ото пам'ятник кабанам. Зараз я так заїду, щоб вони не бачили мене. Оце мамка з малими, напевно, тут. А вон стоять. Подиви, який фраєр, іди сюди, покажи себе. Будь нормальним. Ай, камера не то робить. Ходить вон. Ну це дикі кабани. Рисак там такий на кілограм сто п'ятдесят бігає. Класно тут. Маленьких вон ходять собі маленькі. Блін, та сітка не дає. Не дає побачити того всього кайфу, вон побігли. Два маленьких. Дуже класний парк. сто дванадцять гектарів парк. Олені бігають, можна навіть поласкати, посидіти собі. Красота тут сильніша. Природа, пташки співають. Вітер сумасшедший. Вітер такий дує, ух. О. А тут класно, прохладно.
Жіночка ходить, хоче познайомитись з кимось. Дуже класно тут.